Kryzhynka дев'яносто дев'ять знову перемагає. Чемпіони України серед тринадцятирічних перемогли у дитячому турнірі на льодовій арені «Шалет». Суперниками хлопців Івана Беневельського у цих змаганнях стали ще три колективи. Їхні на рік старші одноклубники з Крижинки, давні суперники по чемпіонату «Сокіл дев'яносто дев'ять» та на рік старший чотирнадцятирічний «Сокіл». У фінальному поєдинку підопічні Беневельського грали саме проти однолітків «Соколу», з якими ще нещодавно відіграли фінальну серію плей-офф чемпіонату України. Двічі шайбу у ворота синьо-біло-блакитних закинув найкращий бомбардир Єгор Шах. Та по голу записали на свій рахунок Іван Білий, Дмитро Карнаух, Микита Слабченко і Артем Шиманський. У складі «Сокола» ж пробити голкіпера Крижинки Дмитра Захарченка вдалося лише Владиславу Лук'яненку. шість один в підсумку. Kryzhynka дев'яносто дев'ять перемагає однолітків «Соколу» у фіналі турніру.
Мы сегодня играли нормально. Ну, «Сокол» старался, но я думаю, мы сегодня лучше играли. Ну, они тоже хорошо играли. Ну, мы, да, у нас больше, лу- ну, мы между собой дружим.
Перемогою на цьому турнірі плани тренера Крижинки Івана Беневельського не обмежуються.
Мы сейчас в Словакию едем на турнир, буквально вот сейчас. В мае у нас будет очень хороший турнир. Команда «Компаньоны», фонд Полочанина Тимощука организовывает турнир в Броварах будет. Вот. В том году был, но это традиционный турнир, мы участвуем.